Окупанти кілька разів обстріляли сьогодні Херсон і продовжують загалом тероризувати Херсонщину. Розкажіть, будь ласка, про наслідки цих атак, з чого стріляють і що відомо про постраждалих.
Сьогодні фактично протягом дня не припинялися обстріли міста Херсона, в тому числі і центральної частини. Зазвичай окупанти обстрілюють прибережну зону, передмістя. Сьогодні вчергове обстріляли саме центр міста і ряд мікрорайонів, які знаходяться поряд з центром. На жаль, є жертви. Обстрілювали з мінометів і, і артилерійських установок, з установок залпового вогню по місту. Багато руйнувань житла мешканців, в тому числі постраждала одна з міських лікарень, яка знаходиться в центрі.
Бачили інформацію, що росіяни стягують війська на окуповану Херсонщину, побачили там чи то цілу колону, чи то а, техніку російську військову. Що ви можете сказати про це?
Так, <clears throat> цю інформацію підтверджують мешканці окупованої, окупованого лівобережжя Херсонщини, як проходять як і ротації окупантів на лівобережжі, ну так і намагаються стягнути свіжі сили. Багато було інформації з приводу того, що наші військові планують, і мова йде по контратаку, яка вже ведеться. І я думаю, що окупанти, скоріш за все, боячись того, що наші війська підуть на Крим, намагаються якось посилити своє угрупування на лівобережжі Херсонської області і на частині Запорізької області.
Є повідомлення про те, що колаборантів досі знаходять, зокрема і у Херсоні. Одна з них навіть сама здалася правоохоронцям, якщо я не помиляюся. Чи часті це історії, чи багато, на вашу думку, залишилось ще тих, кого доведеться найближчим часом притягнути до відповідальності?
У правоохоронців і спецслужб дійсно зараз дуже багато роботи з колаборантами, особливо у місті Херсоні. На жаль, велика кількість тих, хто мав якесь певне відношення свого часу до влади, до тих колаборантів, які були керівниками міста, керівниками області і перейшли на сторону Російської Федерації і втекли зараз в сторону Криму. Дехто залишився в місті і намагається видавати себе, скажімо так, за проукраїнських осіб. Багато хто на підконтрольну територію намагається втекти і там пересидіти, щоб їх не чіпали спецслужби, наші правоохоронні органи. Багато хто дійсно виїхав за кордон через Крим.
Ну і, звичайно, лівобережжя, окупована Херсонщина і Крим – це найбільше скупчення колаборантів, які туди перебігли. Я думаю, що ще не на один рік роботи для всіх нас, <clears throat> в тому числі, перш за все, для правоохоронців, в тому числі і для мирних мешканців, які повинні сигналізувати про колаборантів, які е, намагаються е, розчинитися і в натовпі, і просто в населеному пункті, роблячи вигляд, що нічого не відбулося.
Херсонські колаборанти-зрадники українські, вони ще сидять у Генічеську окупованому, чи теж вже і звідти перебазувалися на Кримський півострів?
Та, ну, звичайно, коли е, покидали Херсон окупанти, е, більшість, для більшості колаборантів е, залишатися в місті – це було питання життя і смерті. Е, тому вони за своїми господарями, за своїми керівниками побігли в сторону Криму і зараз там роблять вигляд, що вони е, ну, керують окупованою територією, ну, роблять вигляд. Е, я думаю, що питання часу, коли вони відправляться на концерт Кобзона і за тими колаборантами, наприклад, як Стремоусов, які стали непотрібні і просто були знищені спецслужбами Російської Федерації.
Щодо розмінування території, які успіхи там, наскільки багато ділянки ще треба обійти і, зокрема, ті, наскільки часті випадки, коли люди стають жертвами цих мін, і тому що в новинах з'являються періодично такі звістки.
<clears throat> Буквально сьогодні надійшла інформація, що вчергове, на жаль, мирні мешканці підірвалися на міні російських окупантів, залишені в полях Херсонщини. Вони об'їжджали свої поля і оглядали їх з точки зору подальшої ведення господарської діяльності на цій землі. На жаль, підірвались, випадок летальний, і е, такі випадки не поодинокі, ми кожного дня знаємо. Е, Є, лі, є частини Херсонщини, де йшли інтенсивні бої і е, буквально всіяні е, снарядами різного роду, іншими мінно-вибуховими засобами, поля, посадки. І це питання дійсно дуже серйозно. І я думаю, що це, на жаль, не на один рік для нас з вами завдання з точки зору того, звільнивши землю від окупантів, звільнити від їхнього посліду у вигляді оцих мінно-вибухових снарядів, які, якими усіяна земля України, земля Херсонщини.
З'явилися, до речі, кадри. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, показав наслідки чергового обстрілу Херсону. Давайте зараз їх побачимо. І загалом в контексті цього постраждала сьогодні і лікарня, як нам вже стало відомо, в Херсоні. Яким, в якому взагалі стані ці медичні заклади, чи вистачає їх для хворих, для поранених і ситуація з медикаментами, зокрема? Давайте подивимось кадри і продовжимо розмову. Медичні заклади, пане Романе, прошу.
Так. Е, жоден заклад, повторюсь, жоден заклад охорони здоров'я в місті е, фактично не уцілів, е, і окупантами були обстріляні всі заклади охорони здоров'я, і обласні, і міські заклади, і пологовий будинок міста. Е, всі з пошкодженнями продовжують працювати. Основною проблемою, яка сьогодні є в місті, це кадри, е, тому що, на жаль, е, в силу того, що е, ідуть постійні обстріли і питання життя і смерті для працівників, які виконують обов'язки в сфері медицини. Багато хто виїхав на підконтрольну територію, невелика кількість працівників поїхала з окупантами на лівобережжя або змушена була переїхати на лівобережжя. І дефіцит кадрів – основна сьогодні проблема для закладів охорони здоров'я міста.
Щодо електропостачання, зараз в більшості території України чи то стабілізаційні, чи то аварійні заходи. Чи є світло у Херсоні?
<clears throat> Світло в Херсоні є, але справа в тому, що це знову ж таки динамічний постійний процес, який залежить від е, обстрілів окупантів і е, фактично після кожного обстрілу в тих чи інших масштабах пропадає можливість постачати е, послуги життєзабезпечення, тепло, електроенергію, газо- і водопостачання і е, служби аварійні в такому режимі е, постійного, постійному військовому режимі відновлюють це постачання для херсонців.
Пане Романе, щодо виїзду з окупованих територій, чи працює блокпост у Василівці, наскільки він зараз активний, тому що ще буквально, мабуть, півмісяці тому там вдалося проїхати ледь не п'ятьом людям за тиждень, якщо мені не зраджує пам'ять. Яка ситуація зараз там?
На жаль, даний проїзд, даний коридор, він наразі практично не працює. Ще восени окупанти максимально ускладнили можливість проїзду, евакуації мешканців з окупованої території, як там бюрократично, скажімо так, так і рядом обстрілів, які вони провели по колонах, які очікували в чергах, і безпосередньо по руху автомобілів. Тому руху тудою практично немає. Є варіант евакуації через Крим, але достатньо складний і непередбачуваний з точки зору того, що постійно потрібен е, ну, рухатись по території окупантів і піддаватися е, певним діям зі сторони спецслужб Російської Федерації.
От про спецслужби російські, до речі, пане Романе, яка ситуація з московськими церквами на території Херсона і Херсонщини? Тому що ми всі бачили лавру, яка стала вже для нас таким символом певним нашої перемоги на цьому фронті. Як із цим у Херсоні?
Ну, ми знаємо всі, що під час окупації церкви Російського патріархату в місті активно здійснювали свою діяльність. От, і нещодавно буквально була інформація з приводу наших роботи спецслужб по даних релігійних закладах. Там було виявлено відповідну і літературу, і певні е, різного роду е, агітаційні матеріали, що підтверджують того, що співпраці Російського патріархату церкви з окупантами. І відповідно зараз, я так розумію, що ведуться і слідчі дії по, з приводу діяльності даної церкви в місті Херсоні і в Херсонській області.
Пане Романе, дякую вам за коментарі, дякую, що долучились до ефіру Апостроф TV. Тримаємося разом і разом до перемоги. Роман Головня, радник міського голови Херсона, був із нами на прямому зв'язку.